Ми продовжуємо програму про політику на телеканалі «Еспресо». Говоримо про виконання мінських домовленостей та про ймовірність ухвалення нової редакції Конституції. Пане Андрію, коли може бути винесене у сесійну залу остаточний варіант Конституції та чи буде в ньому той самий 18-й пункт перехідних положень щодо особливостей місцевого самоврядування на Донбасі? Коли і чи буде цей пункт?
Ви вже говорили, що це має статись до 2 лютого, це в цій сесії. Я не знаю, чи це відбудеться, бо мало часу. Не сформована ще думка повністю фракцій в парламенті. Я думаю, будуть проходити консультації щодо зміни редакцій цього пункту. Так що питання ще, мені здається, що буде продовжена сесія, якщо це можливо по регламенту, для того, щоб прийняти якісні зміни до Конституції. І я повністю погоджуюсь з колегами, які виступали. Не треба сьогодні зрівнювати зміни до Конституції з Мінськими угодами. Це є різні речі, та? Тому що зміни до Конституції – це є, іде децентралізація влади. І нам потрібно дійсності зробити цей прорив, європейський прорив, раді чого люди стояли на Майдані. Пам'ятаєте? Ми ж як казали, зміна системи влади.
Пане Андрію, але це улюблений метод будь-якої української влади – поєднати їжачка та вужика і зробити щось середнє.
От я якраз за то говорю, що не поєднувати, що зміна до...
За это стоял на Майдане, простите меня.
Ні, зміна, ну ми пам'ятаємо, що говорив Майдан. Зміна системи влади, євроінтеграція, корупція. Були три складові. От на мою думку, я зараз говорю свою думку як народного депутата України, як громадянина України, що зміна системи влади – це якраз є децентралізація влади. Для того, щоб повноваження були на місцях в тих людей, в громадах, щоб не було того великого корита в Києві, до якого треба поїхати і просити, щоб громади самі розподіляли кошти на місцях і, відповідно, буде менше соблазну до корупційних схем. І перше. Друге, вся Європа, і моя думка також, складається в тому, що децентралізація влади, надання більших прав громадах приведе до швидшого мирного врегулювання. Чи це буде за 10 років, чи через один рік, чи через 5, неважно. Коли ми зробимо децентралізацію і кошти будуть залишатись в місцевих органах самоврядування, ті громади почнуть жити краще.
Пане Андрію,
Коли почнуть жити краще, на Донецьку, Луганських тих областях будуть дивитись, і вони таким чином будуть тягнутись до нас.
але багато хто з експертів каже про те, що от запропоновані зміни до Конституції можуть зробити нам 24-38 таких ЛНР, ДНР в країні, так? Коли кожен окремий регіон, бачачи прецедент Донбасу, Бачачи те, що це можливо, кожен мілкий феодал, будемо називати речі своїми іменами, в кожній українській області є 2-3 феодали, які її контролюють, буде просити собі народну міліцію, народний суд, народну прокуратуру, свою. Чи не вбачаєте ви таких ризиків?
Звичайно, такі ризики є. Але ми це робимо також із Євросоюзом. Беремо їхній досвід. Як правило, беремо польську модель. Ми бачимо, що Польща провела реформи, і ми бачимо, наскільки там піднявся економічний рівень. Звичайно, це треба блюдувати, щоб ми потім не мали там 10 ще таких ЛНР і ДНР. І я думаю, що народні депутати і європейська спільнота за тим будуть чітко слідкувати. Але взявши європейський досвід, ми ті реформи проведемо правильно.
Пане Андрію, але й Польща є моноетнічною державою, монорелігійною, та в неї одна мова, чого не є в Україні. Тому в Україні, мені видається, ризики набагато більші. Вам не здається?
Я сам уродженець біля Польщі, з Львівської області, так? Я добре знаю Польщу. Поляк зі Сходу не дуже добре розуміє поляка із Заходу, тому що є етнічні якісь стосунки. Поляк із півночі менше розуміє поляка із півдня. Це в кожній країні. Якщо взяти і подивитися, Франція, візьміть Каталонію, так? Візьміть ще, я маю на увазі Франція і тут же Іспанія, Каталонію візьміть.
Каталонія – це Іспанія.
Також є ті речі, де є певні такі розбіжності щодо там мови, щодо території, родини кожних, як і в Польщі, багато родин, от моїх родин багато живуть на польській території. І так і наші, і так же в кожній країні. Не треба говорити, що це така... Можливо, в Україні це більша розбіжність. А чому? Тому що це був вплив совєтів. Це була їхня технологія така, роз'єднати Україну. А сьогодні оцей план Путіна, який він зробив, це агресію щодо України.
Пане Андрію, лише тільки українці шикуються в черги за картами поляка, чи за угорськими паспортами, чи за румунськими. Я не чув про те, щоб в Польщі хтось шикувався у черги за українськими паспортами.
Коли ми будемо в Європейському Союзі, а ми будемо, так, то будуть шикуватися ще росіяни за українськими картками.
Дякую. Пане Денисе, ви казали, що ви за цю Конституцію стояли на Майдані. Що ви мали на увазі?
Ну, я скажу, что я выходил в Донецке, на наш локальный Донецкий Майдан, который тогда собирался. И я могу сказать, что я не выходил за какие-то особые полномочия для Донецка. Донецк и так всегда, и Донбасс, и вы это прекрасно, я думаю, все знаете, были государством в государстве. В Донбассе действовали свои порядки.
Он к Украине вообще относился весьма номинально, потому что даже когда Ющенко там пришел к власти, это все отдали просто на откуп, и там царили местные князьки, которые устанавливали свои правила игры. И когда вот господин депутат говорит о том, что там вообще идет дискуссия о том, что там моноэтничная страна или многоэтничная, не это важно. Тут совершенно другая история. У нас страна феодальная, она в Польше нет понятия олигарх-феодал, который может действительно купить милицию себе, который поставит начальника милиции, который поставит своего прокурора. Это явление, оно в Евросоюзе, о котором мы говорим и которое мы ставим в пример, оно отсутствует там как класс. Поэтому, да, у нас будет совершенно иная ситуация, когда неважно где, это может быть и украиноязычный олигарх-феодал, это может быть и русскоязычный олигарх-феодал, но он просто-напросто сделает себе, устроит маленький феодальный надел, в котором будет такая своя какая-нибудь Врадиевка, можно такой пример приводить, можно приводить пример ЛНР, ДНР, неважно. Просто мы совершенно, это, во-первых, это не в интересах громады, ни в коем случае, не в интересах народа, как это говорится. То, о чем идет речь, о том, что налоги можно как-то перераспределить в пользу местных бюджетов, так давайте налоговую реформу проведем соответствующую. То, что мы говорим о том, что все воруют из корыта, так извините, у нас на данный момент такое корыто — это пенсионный фонд. Давно пора, конечно, сделать эти индивидуальные пенсионные счета, чтобы не было этого корыта, откуда воруют. Но причем здесь вообще децентрализация? Что мешает сейчас провести такую пенсионную реформу? Просто нежелание. И люди выходили, они выходили за лучшую жизнь, за борьбу с коррупцией, они выходили против Януковича, против конкретно его семьи, вот этого как раз феодализма. Они выходили за евроинтеграцию, но никто из них не выходил за какое-то непонятное дробление страны на непонятные какие-то субъекты, то ли это федерализация, то ли нет. Я не знаю ни одного человека, в интересах которого, вот возьмите простого, там, я не знаю, студента, работягу, там, я не знаю, белого воротничка из офиса, кому нужны особые полномочия для его города, для его района и так далее. Это нужно только исключительно там Ефремову, там, да, условно говоря, то есть тем же самым феодалам, князькам, царькам и так далее. То есть это сейчас очень нужно Захарченко и Плотницкому, чтобы легализоваться. Я могу перечислить все фамилии, кому это нужно, и я не могу среди этих фамилий найти ни одного простого человека, который бы там просто-напросто мелкий был предприниматель, что-то торговал на рынке и так далее. Да нет таких людей. Это все делается в интересах просто нечистых на руку политиков, не делается в интересах просто каких-то локальных ОПГ, которые в 90-е контролировали эту территорию, потом легализовались, стали политиками, одели пиджаки, а сейчас они хотят это все окончательно перевести уже Конституцию, поменять, чтобы уже вообще ничто не угрожало их всевластию вот там вот на месте. Но это точно не в интересах народа.
Так. Пане Ростиславе, от пан Василь казав про те, що якщо Верховна Рада не спроможеться ухвалити остаточну редакцію Конституції, може впасти підтримка Заходу України. Це правда? Захід дійсно наполягає на ухваленні цього варіанту Конституції, на вашу думку?
Це як один з варіантів сценарію, тобто дійсно він прив'язаний і до санкцій, тому що всі лідери зараз говорять про те, що Росія накладені санкції, власне, по виконанню мінських домовленостей. Але я маю сумнів з приводу того, що вони Там європейські наші партнери, чи там іноземні, там будь-якої інші країни наші партнери, що вони розуміють те, що цей шлях, який ми зараз вибрали, особливий статус для там Донбасу, що він має право на життя. Тобто це один із сценаріїв, який зараз відбувається, і дійсно кожен намагається притримуватися своєї позиції. Але, по правді кажучи, я не бачу можливості, як ми можемо врегулювати ситуацію на Донбасі ближчим часом. Я навіть не думаю, що зміни до Конституції зможуть врегулювати, навіть не думаю, що вибори зможуть врегулювати. Тобто я прихильник того, що ситуація з Донбасом, ну, залишатиметься складною ще не один десяток років. І оті шляхи, що ми собі думаємо, що в цьому році ми зможемо там ситуацію виправити, ну, я думаю, що це, на жаль, не вдасться. І при тому, що очевидно, що колеги в Європейському Союзі теж це розуміють. Навіть якщо ми, наприклад, внесемо зміни до Конституції, навіть якщо проведемо вибори. Тобто, очевидно, що потрібно розуміти, які далі повноваження залишаться на Донбасі. Потрібно розуміти, що там загинуло близько 8 тисяч населення України, і які боролися, і які там, і ми бачимо, там є відео, тобто є, ну, так не буває, тобто люди не можуть так швидко взяти і поміняти свою думку. І колеги добре говорили там, що, наприклад, один з таких міфів, наприклад, що от ці от представники ЛНР, ДНР там за одною схемою будуть сидіти в парламенті України як представники цього. Я маю великий сумнів, що це взагалі можливо фізично. І я думаю, що оці от шляхи, оці поетапні моменти, які ми собі уявляємо, що ми вирішимо ситуацію, що вони сьогоднішній день неможливо реалізувати.
Пане Ростиславе, вибачте, але я вам скажу, що, наприклад, особисто я у 20-х числах лютого 2014 року, після розстрілів в центрі Києва, ну, складно собі уявляв, як народні депутати від партії регіонів потраплять у будівлю Верховної Ради пізніше. Але нічого, потрапили. Можливо, і ці потраплять.
Ну, можливо, тобто, ну, є різні шляхи врегулювання ситуації, залежить від того, який ми собі ставимо план і як ми бачимо це врегулювання ситуації. Там зараз все знищено, по суті, на Донбасі. Тобто, очевидно, що Росія, розглядаючи різні варіанти, і що робити з ЛНР, ДНР, не вибрала варіант, наприклад, там Абхазії, або там варіант Нагорного Карабаху, або той самий варіант Придністров'я. Тобто максимально інтегрувати назад цю територію, знову ж таки, у нас не вийде в зв'язку з різними причинами. Тому я думаю, що тут буде один із можливих сценаріїв, це, можливо, якась така певна замороженість ситуації, хоча юридично, якщо все складеться, виходячи з цього з плану Мінських домовленостей, тобто це буде територія України, на яку ми не зможемо все-таки контролювати, впливати. Як там будуть працювати політичні партії, як там буде працювати поліція, як там будуть працювати інші правоохоронні органи, ну, є великий сумнів за найкращих варіантів.
Пане Ростиславе, так от, чи Захід готовий на вирішення українського питання, питання Донбасу будь-якою ціною?
Для них важливо, щоб цієї проблеми не було.
Тобто, не враховуючи національні інтереси України, скажімо так.
Вони, ну, потрібно розуміти, що Очевидно, хотілося бачити, що Україна буде швидше розвиватися і швидше там інтегруватися в Європейський Союз. Це мається на увазі боротьба з корупцією, судова реформа, реформа правоохоронної системи, медична, освітня і так далі. В даній ситуації ми бачимо, що не просто це відбувається. Тому я не думаю, що може виникнути, власне, оця от зрада там України, Європейський Союз там відвернеться. Очевидно, вони розуміють, що найкращий варіант для України – акцентувати увагу просто на тих пунктах, які вони можуть зробити, які Україна може зробити. В першу чергу це саме децентралізація, боротьба з корупцією, ну ми про ці всі речі знаємо. І наскільки це можливо, хоча б якось заморозити ситуацію з Донбасом. Тобто, щоб припинити припинити там бої, і щоб спробувати вийти на якийсь конструктивний діалог, де сказати, що всі сторони начебто виконують мінські домовленості. Тобто це ми чуємо від всіх лідерів. Тобто вони намагаються навіть робити аванс, говорячи про те, що дійсно вони виконуються, дійсно там немає воєнізованих сутичок і так далі.
Пане Василю, ви казали про те, що одним з дискусійних питань при прильоті Гризлова сюди, так, було питання виборів на Донбасі. І у статті, яку я прочитав ваших аналітиків, йдеться про те, що Росії все одно, які партії будуть брати участь у цих виборах, які будуть суб'єкти виборів і яким чином. Головне їх провести. І потім вже це використовувати як підставу для зняття санкцій. Це правда? І чи питання виборів для Росії є більш пріоритетним, ніж ухвалення Конституції?
Ну, чи правда це чи ні, це, напевно, тільки, знову ж таки, можуть сказати ті, хто були присутні в залі переговорів, чи ті, хто були в кімнаті переговорів. Я там не був, і тому це лише припущення про те, що Росія контролює зараз ситуацію на території так званих ДНР, ЛНР. Ми можемо зараз оголосити мажоритарні, партійні, ми можемо оголосити будь-які змішані вибори.
Будь-які.
Це не має ніякого значення. До моменту, поки вони контролюють ситуацію, вони зроблять так, що переможуть ті, кого вони скажуть. Я повністю погоджуюся з оцінкою колеги, що вони абсолютно повністю контролюють ситуацію. І всі ці модальності виборів, <clears throat> залучення тих чи інших міжнародних організацій не відіграють ніякого принципового значення. Єдине, що важливо, це контроль над кордоном, тобто контроль над територією, власне кажучи, ДНР, ЛНР. Якщо уявити ситуацію, коли Росія поміняє свою позицію, погодиться, щоб спочатку Україна взяла під свій контроль територію так званих ДНР, ЛНР, а потім вибори, то їхній результат, навіть якщо це буде той самий часовий проміжок, буде кардинально іншим від того результату, який буде проводитись тоді, коли Росія і терористи, як ми їх зараз називаємо, а завтра, можливо, шановні народні депутати чи шановні представники, губернатори, там, чи як їх назвуть, генерал-губернатори ДНР, ЛНР. Тобто Росія показала, що вона здатна організувати будь-який результат, і в цьому, власне кажучи, зараз суть питання. Тому формат проведення не має ніякого значення. Що Росії важливо? Перше, Щоб ця шпилька залишалася, і щоб нею можна було тоді, коли потрібно, от натиснути і ще більше дестабілізувати ситуацію в нашій країні. Адже це, ну, фактично мрія для російського стратега, який задумував цю кампанію і прораховував різні варіанти, зараз імплементувати ось ці іншоякісні утворення в українське тіло з тим, щоб вони зберегли свою ієрархію управління. Це буде зовсім інша ситуація, якщо, припустимо, ми б тоді впливали на вибори і дійсно були обрані, якщо не обов'язково найлояльніші представники чи найбільш проукраїнські представники цих регіонів, якщо будуть обрані нейтральні люди. Адже ми також, я нещодавно проглянув одне з соцопитувань, яке показало, що жителі, в тому числі і окупованих територій, в принципі, за те, що було відновлено територіальну цілісність, і вони готові бачити себе в складі об'єднаної України. Тобто антиукраїнських жорстких таких настроїв, мені здається, там немає, і можна було би їх реінтегрувати, якщо б для цього була і політична воля, готовність Києва, якесь бачення стратегічне щодо того, як їх реінтегрувати. Але якщо буде проведено вибори за модальностями Москви, тоді це буде зробити або дуже важко, принаймні не найближчих 3-4 роки, або велике питання, чи можливо, адже якщо зміни до Конституції приведуть до якихось інших внутрішньополітичних наслідків, якщо дестабілізація дійсно почнеться в ширшому контексті, якщо там в інших регіонах України почнуться деякі дійсно виступи, чому, якщо можна Донецьку, не можна іншим містам. Ну, в цій ситуації ми вже не будемо думати про те, як взяти під контроль окремі райони, а більше будемо думати, що відбувається в нас вдома.
Про модальності, власне. Пане Василю, ви казали, одну секундочку, ви казали про російського стратега, який от спочатку розв'язав це все, а потім зараз намагається нав'язати там чи реінтегрувати Донбас в Україну. Ви маєте на увазі Владислава Суркова?
Я не знаю, хто це був стратегом, але подивіться, що відбувається з літа 12-го року.
Просто я, вибачте, будь ласка, я просто вам скажу, чому я так питаю. Я сьогодні чув думку про те, що оце останнє інтерв'ю, гучне інтерв'ю Гризлова «Комерсанту», де він казав про проривні варіанти, ну, на багато відсотків було під авторством Владислава Суркова зроблено.
Ну, пригадайте, що відбувається з нашою Україною з літа 12-го року. От тоді, коли дійсно вже стало зрозуміло, що нами грають, що з боку Росії чітко існує план знищення української державності або взяття України під контроль. Постійно висуваються декілька умов, декілька кроків. Ведеться гра з Україною, за умов яких перед нами тільки або поганий, або дуже поганий сценарій. Торгівельна війна, воюємо погано, не воюємо погано, підписуємо угоду санкцій, не підписуємо угоду, внутрішньополітична дестабілізація. Фактично постійно з боку Кремля ставляться такі перед нами умови, за яких, ну, немає хороших варіантів. І тут так само, мені здається, ті, хто це все прораховували, добре розуміли, які, можливо, наслідки. Тобто висновок, який я з цього всього роблю, Нам не потрібно грати російський сценарій, який зараз все рівно продовжує. Фактично тільки під час Майдану було зруйновано російський сценарій тим, що люди пішли під кулі, в що, напевно, ніхто не вірив. І так, оце була ціна того, що російський сценарій був зламаний.
Ціною десятків трупів.
Зараз, очевидно, у нас є кращі умови для того, щоб не грати в цей сценарій. А тоді, коли Росія пропонує нам два варіанти, поганий, дуже поганий, мати своїх 5, 6, 7. І коли громадяни будуть бачити, так, наша влада дійсно має стратегію, план, і внутрішньополітична підтримка буде більшою, і розуміння, куди, власне кажучи, держава рухається, буде більшою. Але, знову ж таки, це з одного боку дійсно план, стратегія, а з іншого боку реформи. Коли громадяни бачать, що ми 2 роки тому боролися, а багато хто з тих, хто був на Майдані, загинули за боротьбу з корупцією, за те, що це буде дійсно інша держава, а сьогодні ми бачимо повторення тих самих проблем, то і бажання підтримувати цю владу немає. А в момент війни це найгірше, що тільки може бути, це внутрішньополітичні розходження.
Дякую. Пане Денисе, ви хотіли прокоментувати, я вас перервав.
Да, я хотел сказать, а вы действительно верите в то, что выборы даже вот по украинским законам с международными наблюдателями сейчас там дадут какой-то выгодный Украине результат? Я очень бы в этом усомнился, потому что проукраински настроенное население изгнано из этих территорий. Люди вынуждены были выехать под угрозой расправ, потому что за украинские взгляды там убивают, бросают в подвалы. И, то есть там произошла этническая чистка, давайте говорить прямо. Ну, это не в жестком варианте, не убивали там прям как в Боснии, да, но людей выгнали. То есть под угрозой убийства люди вынуждены были уехать. И если там сейчас, по моему глубокому убеждению, провести, ну, в отдельно взятом там каком-то поселке там, или в городе Торез, например, выборы честные, то я думаю, что Захарченко там победит честно и за него проголосуют, потому что люди там, посмотрите, если вот все там сколько, 24 года, пока эти территории были в составе Украины, там были украинские школы, украинский телевизор, украинские институты и так далее. Да, там люди вот они оказались настроены негативно по отношению к Украине, они приняли участие в этих антиукраинских мятежах, они блокировали военную технику, они поддержали этот референдум, так или иначе. Если все это при условии того, что там присутствовала Украина, произошло, как вы думаете, за вот эти 2 года, когда Украины там не было, и когда людей каждый день накачивали ненавистью, что Украина убивает, распинает мальчиков, сдирает кожу там с женщин и детей, заливает им монтажную пену там куда-то и так далее. То есть, как вы думаете, как они сейчас относятся к Украине? Да они на любом честном референдуме пойдут и проголосуют сейчас уже за Путина, там, за Суркова, за кого угодно, только не за Порошенко.
І чи станеться так, поговоримо після невеличкої перерви на телеканалі «Еспресо». Не перемикайтесь.